Добрий ранок, безпечний регіон. Ми продовжуємо з вами допомагати Збройним силам України. Як і обіцяв, приїхали ще дві фури на завантаження. Працюємо. Багато справжніх чоловіків прийшло сьогодні. Декілька водіїв на автопогрузчик. Доброго ранку, безпечний регіон. Йде на площадці у нас потужна робота. Десятки хлопців прийшли, завантажують фури, завантажують військові автомобілі. Столиця груп потужно участвує сьогодні в палетах. Привезли вже другий маніпулятор повний, бачите. Дуже дякую вам, хлопці. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Друзі, приїхав автопогрузчик. Буде допомагати нашим хлопцям. Вже не перший раз допомагає, привозить оцей потужний кремезний дядько. Як вас звати? Він зі Свято-Петрівського. Андрій. Дякую вам, Андрію зі Свято-Петрівського, за автопогрузчик. Десантники відправляються на фронт. Ми це зробили з вами. Поддони, повні вантажівки, поддони, утеплювачі, двері, мінвата. А оце той самий легендарний, не, даже не так, захвачений в боях легендарними десантниками російський КАМАЗ.